І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire. Як ви бачите, на банері вчора ще вийшла халява з доскою. В попередньому відео я показував цю халяву. Погнали далі. Сьогодні вийшло нове Єво склад. Тут вийшов МП40 ультразвук. Типа вже обновили скіни на еволюцій. Не знаю, чесно, які там нижні еволюції обновили. Чесно, про це не буду нічого казати. Але давайте я зайду. МП40 ультразвук. Прикольний МП40. Добавлений був в честь 6-ї годовщини. Далі тут є М4А1, також еволюція. АН94, якщо я не ошибаюсь, оця еволюція, і UMP були ще в попередньому євоскладі. Так що, ну, якось так. Давайте я відкрию одну попитку безплатно. Так, випадає карманний магазин, все ясно. Ну, як ви вже бачите, через 4 дні обновлять слідуючий золотий джекпот. Поки що ще навіть не ясно, який буде золотий джекпот. Ну і вже от можете побачити, навіть на цьому аккаунті рюкзак Чорний дракон і катану. Непоганий аккаунт, я б сказав. Катана бомбезна, рюкзак також. Піпець, конечно. Це би мав бути якийсь там інший регіон, але нам не вийшло, та й вийшов він як СНГ регіоном. Давайте я зайду в профіль зразу вже. Тут рандомний нікнейм, один лайк, п'ятий уровень. Ну, якщо вже так п'ятий уровень, то означає те, що на цьому аккаунті трохи грали. 4074 золота і один алмаз. Так, з поповненників ясно, це теж саме як і є. Скоро, кстати, поповненник мають нові додати вже 10 числа. Так, пропуск прокачки тут немає. Погнали тепер до складу. Тут є не весь набор Слава Мерлов, є коси, маска і взуття. Та й більше я нічого такого не бачу. Можна взяти отак, тому що взуття Слава Мерлов не дуже йде. Так, це на время, давайте я його також відкрию. Аж на 35 днів. Дальше, більше я так, то більше такого аж прикольного не бачу. Є тут чорний дракон, так як я вже й казав. Бомбезний прям рюкзак. Чесно, не знаю, де брат його на цьому аккаунті получив.
Та його тільки ніби за алмазів давали. Безплатно точно не давали, я такого даже не помню. І походу такого і не було. Рюкзак прям дуже бомбезний. Так то більше я нічого прикольного не бачу. Є тут 4 аватарки до персонажів. Фонів взагалі немає. Є карта зміни імені, 23 купонів джекпота даже назавжди. Давайте ці лутбокси відкрию. На 7 днів випадає ФАМАС аніме. Погнали далі. Також на время. Так, тут тільки купони. 10 купонів випадає. Давайте візьму я на цьому аккаунті Луну. Все беру. Тепер погнали до арсеналу. Тут, як вже поняли, є катана. Дуже прикольна. Кстати, можна якось зробити з цією катаною прев'юшку. Тігриний окрас без атрибутів і все. Так, не поняв. А де катана? Так, листаємо ближній бой. І катана. Потрібно зробити якусь прев'юшку. Ну, саме найкраща прев'юшка, типу таку можна якось зробити. Ладно, щось я придумаю, довго це мінятись не хочу. Погнали тепер до питомців. Є тут єті. Прокачаю до другого уровня. Лишається одна їда питомця. Погнали тепер до персонажів. Вже є тут Луна.
Let you suffer.
Ну, вже считати 6 персонажів.
I didn't.
Давайте візьму я Луну, Єндрю та й все. Так, це що таке? А, це бойова черта. Хоча, що це таке? Перший раз таке бачу. Чесно, поки що я цього не розібрався. В начале матча вы получите уровень первый. Боевых черт их можно повысить посредством устранения, поддержки помощи, длительного времени выживания в королевской битве. И в начале каждого раунда битвы отрядов. Ага, типа, чим більше ви там устраняєте противника, типу вбиваєте, або допомагаєте самим напарникам, то вам дають типу опыта, і ви можете докачатися до другого уровня, де ви зможете отримати 400 монеток. Тут зображено на другому уровні. 400 монеток ФФ. Це я так поняв в ігрі самій. За третій уровень тут дають якийсь баунті гаджет. Добавляет миссию по устранению сразу после использования. Ага, ну, щось прикольне. Ну, все ясно. Тепер давайте я заберу тут опыта.
Буях пропуск ми дивилися. Непоганий пропуск. В попередньому відео я дивився на цей пропуск і сказав, що пропуск непоганий. Хто не дивився ще попереднє відео, то можете подивитися. Воно прям капець яке цікаве. Так, значить, погнали далі. Куди ще можна зайти? Давайте зайду я в джекпот. Так, давайте потрачу я золото. Так, всяка фігня випадає, ясно. Тепер погнали до купонів оружейного джекпота. Так, далі погнали. Щось поки що взагалі не везе з тих 33 купона. Хоча я тільки 20 купонів потратив. Бо це капець. Стільки купонів потратив, аж прям 30 купонів. І нічого з цих купонів не випало. Погано трохи. Хоча це не наш главний аккаунт, так що, ну, немає різниці. Це якби на нашому главному аккаунті не випало би нічого з цих 33 купона, то було би обідніше. Так, погнали ще 2000 золота тратити. Ясно, ну не повезло, так не повезло. 74 золота лишається. Так, за місію я ще зараз получу купон золотого джекпота. Так, все забираю. Та й погнали. Може, в золотому джекпоті повезе. Таке же саме, ну ясно. Так, з оружия. А, там все на время. Не цікаво. Ну, що я можу сказати? Та й все, тут я лишатися далі не буду. Є тут даже у нас один старий аккаунт, який ми вже показували. Ще якийсь один друг, ну це вже не наш старий аккаунт. Не знаю, хто це такий. Ну, і не треба знати, тому що нам це не цікаво. Кстати, там ще обновили новий сезон Королівської битви, але я зайти не зможу, тому що тут немає 8 уровня. Хоча тут пише, що треба 12-й получити. Гостевые аккаунты с уровнем ниже 12 теперь могут играть в рейтинговые матчи. Привяжите ваш профиль ВК, чтобы играть на рейтинг с уровня 8.
Ну, так як в нас на нашій країні, Україні, да, даже так, немає такого вже як приложення ВК, типа він не робить вже як давно. Так що, ну, таке. Це на що цього. Значить, ну, що я можу сказати? Та й можна вже закінчувати з цим аккаунтом, тут більше нема що показувати. Аккаунт вийшов непоганий, з таким от рюкзаком чорним, прикольним, і з катаною. Значить все, погнали до слідуючого старого аккаунта. І так, от ми перейшли до слідуючого старого аккаунта. Давайте зразу я вже зайду і в профіль, так як я й завжди заходжу. Так, трошки грузиться, тому що я тільки ще ново зайшов до цього аккаунта. Так, тут рандомний нікнейм, 0 лайків, перший уровень. Це означає, що на цьому аккаунті взагалі не грали. Хоча в попередньому аккаунті ви бачили, що там робилося. Прям піпець, який прикольний аккаунт. Також це СНГ регіон. Хоча це мав бути якийсь там інший регіон, але нам також не вийшло. Так, 3400 золота і 0 алмазів. Ясно, тепер погнали до складу. Так, є тут жакет на Халки. Такий непоганий. Дальше Леді огня. Штани. Є тут на время цей самий набор. Ну, так як і на більшості аккаунтах, я це замічаю. Дальше, може, ще щось цікаве побачу. Ну і три аватарки, та й все. Значить, є ще тут карта зміни імені, 23 купонів джекпота. І от стільки от лутбоксів. Давайте я їх відкрию. Так, купони. На 3 дня випадає батир, обув. Так, може, стінка випаде? Ні, не випала, на 4 дня випала. Значить, давайте тепер тут я заберу Алока. Де то там той Алок? Алок, Алок. Так, все забрав. Дуже добре. Тепер погнали до арсеналу. Хоча тут нема що дивитися. Так, питомців тут тільки є Єті. Тут його вже прокачаю до третього уровня. Дуже добре. Так, з персонажів є вже тут 5 персонажів.
Chegou a hora.
Вже Алока забрав.
Protect those you love.
Ну, якось так. Давайте візьму я Алока. Так, Леон, Єндрю, та й все. Так, значить, є тут на пацана голова, маска і взуття. Та й це понятно. А, і ще є тут крутой спринтер. Ясно. І є ще назавжди бойові бутси. Хоча давали на время цей набор. Прикольно. Давайте я зроблю вот так. Так набагато краще. Значить, що я ще можу зробити? Давайте я зайду в джекпот. Потрачу золото і купони з оружейного джекпота. Так, випадає бойовий вікінг аватарка. Тепер погнали до купонів. Може, на цьому аккаунті щось випаде путьове. Не знаю. Попробуємо. Так, о, поздравляємо, випадає граната. Хоч щось. А, вона ще раз випаде. Ясно. Значить, погнали далі. Так, цього разу нічого не випало нормального. Те ж саме. Так, лишається 9 купонів джекпота. Давайте я їх потрачу також. Так, щось взагалі нічого нормального не випадає. Не знаю, чому так. Хоча цього разу було вже 39 купонів. В попередньому аккаунті було б, якщо я не ошибаюсь, 33 купона. Ну, в цьому аккаунті хоча б граната випала. Хоч щось. Та й все. Лишається ще 3000 золота, давайте також я його потрачу. Там ще лишиться 400 золота, яких взагалі нікуди неможливо потратити. І остання попитка. Та й все. Значить, давайте тепер я зайду в оружие. Всього лиш граната буде вже на цьому аккаунті.
Та й все. Більше я на цьому аккаунті зупинятись не хочу. Тільки подивлюсь, чи є тут пропуск прокачки. Ну, головне, щоб не було. Ага, тут його і не буде, тому що тут тільки перший уровень. Ясно. Ну все, такий от аккаунт получився. Попередній аккаунт набагато лучший був, так що тепер давайте перейдемо до слідуючого аккаунта. І так, от ми перейшли до слідуючого старого аккаунта. Цей регіон також вже й показував, так як вже там регіони індійський, там індонезький регіон, там ще який ми показували регіон в'єтнамський. Цього разу пакистанський, цей регіон один раз вже показував, ще раз повторююсь. Давайте зайду я в профіль. Так, тут 0 лайків, перший уровень. Ясно. Далі давайте заберу я тут їду питомця. Так що це буде навіть трошки швидше, тому що тут я багато чого вже показував. Наприклад, от магазин показував. Ну, хто не дивився відео пакистанський регіон, то можете подивитися. Відео дуже цікаве. Та як і нашій більшості відео. Далі, давайте я зайду в события. Так, тут все ясно. Вже по чуть-чуть вони тут празднують Рамадан. Типа, цієї халяви я навіть не помню. Чи вона була? Ну, якщо я не ошибаюсь, такої халяви я не помню. Хоча вона тут вийшла 23 лютого. Може, вона вже була, а може й ні. Просто, знаєте, я не помню, коли відео вийшло. От зараз я навіть подивлюся. То відео вийшло 9 днів назад. Ну, якщо так считати, то ніби ця халява вже мала би бути тоді. Не знаю, чесно. Або, скоріше всього, я не помню просто цієї халяви. Ну ладно, покажу ще раз, це нічого страшного. Тут треба виконувати місії, получати от такі от жетони сили. Дальше тут ці жетони сили можна обміняти на от такі от самі награды, купони джекпота, лутбокс з запасами і главна награда — це стенка безмятежная защита. А, защитниця, вот так. Ну, стенка непогана. Дальше давайте зайду я в джекпот. Не помню я такого маховика, так що покажу його. Тут такий от маховик, тут є отакі от три набори, які були колись в інкубаторі. Є ще на дівчину набор, також тоді був в інкубаторі. І в обміннику є вже три інших набори.
Ага, це типу той же самий. Тільки ці от два набори там немає. Ясно. Далі є от такий от P90 Phantom в обміннику. Є от такий от рюкзак, дуже старий, також під цією тематикою. І лутбокс також під тою же самою тематикою. Ну і два лутбокса. Ясно. Далі погнали. Це також недавно тільки додали, тому що тут на банері зображений новий пропуск. Це типу як колесо фортуну на цьому регіоні. Давайте я виберу. Так от, 9 алмазів і можна отримати буях пропуск. Ну ясно. І, кстати, тут в них ціна не дуже аж така і висока. 9, 19, 29, 39, 49, 59, 69 і останній це 99 алмазів. Ну, що я можу сказати? Це непогано. Ну, тому що чому така от ціна, типу самих алмазів? Тому що тут всього лиш одна награда головна. Хоча тут є опит, також полезна штука. Та й запаси також, хоча запаси це таке собі. Опит і от буях пропуск це саме найкраще. Погнали далі. Це я щось ніби помню. Да, щось я таке пропоминаю. Я ще помню, мав брати щось тут на прев'юшку. Чи я не помню, ніби в таку от прев'юшку брат брав. І це не цей регіон був. Тоді був регіон Тайвань. Ніби. Ні, В'єтнам. Це був регіон В'єтнам. Ну ладно, покажу ще раз. Хоча, якщо я не ошибаюсь, то я вже його показував. Типу тут є от такий от моховик, 4 такі от емоцій. Щось мені так здається, що це брат показував на в'єтнамському регіоні, а не на цьому. Бо я пам'ятаю, пакистанський регіон тільки я показував. Ну, такий от маховик з емоціями. Погнали далі. Цей джекпот колесо фортуну я не показував. Тут є скар. Монстри атакують. Монстри атакують, вот так. Ну ясно, цей скар на нашому районі вже давно як додавали. Далі спорткар також прикольний. Погнали далі. З атрибутами даже, кстати, прикольно. Далі є вот такий от маховик, хоча я його показував, що я таке пропоминаю. Значить, є ще колесо фортуну, також щось таке, мені здається, що я показував. За 9 алмазів, ясно.
Ну, це оружейний, типу, як джекпот, хоча тут, типу, є ще й прикольні такі награди. Хоча ж це вважається як алмазний джекпот, типу по банері. Так що якось так. Дальше тут є золотий джекпот, також це вже я показував в пакистанському регіоні, типу назва відео. Ну, це ясно. Так, є тут ще 1255 золота, давайте потрачу золото. Ну, якщо так дивитися, то можна ще встигнути слідуючий регіон показати, тому що це буде слідуючий також регіон. Не СНГ. Так, лишається 55 золота, всього лиш так. Хоча би так. Значить, що я ще можу зробити? Я ще на склад не заходив, давайте подивимося, що на складі робиться. Так, є тут шльом Венома. Дальше. Давайте це також відкрию, так як вже на більшості аккаунтах. Так, щось тут трошки воно не так, як має бути на цьому аккаунті. І це, походу, на цьому регіоні так. Ну ясно, дальше. Та й далі я нічого такого путьового не бачу. Так, три аватарки. І карта зміни імені. Все. Такий от аккаунт. Більше на цьому аккаунті я нічого не бачу. Давайте зайду в галерею, немає нічого, питомців тут немає. 4 персонажа.
No time, no problem.
Та й все. Так що погнали до слідуючого аккаунта. І так, от ми перейшли до слідуючого аккаунта, і сьогодні це буде останній аккаунт старий. Це аккаунт індійський, так сказати, індійського регіону. Як ви знаєте, індійський регіон прям всім похожий на наш регіон, так що це навіть буде трошки скоріше, показати цей аккаунт буде скоріше. Значить, тут 0 лайків, другий уровень, ясно. Далі погнали, подивимося, що тут з поповненника, хоча і ясно, який тут поповненник. Далі, що там ще світилося. Ага, тут тільки тим відлічається, що є от такий от ще поповненник з цим набором. Так, давайте заберу 2500 золота. Тут вже був забраний оцей рюкзак. Не знаю, чому так. Далі це всяка халява, яка на нашому районі також є. Так, це насчет обновлення, це ясно. Так, на цьому аккаунті 3698 золота і 0 алмазів. Так, по магазину тут ясно. Тут все те саме, що і на нашому регіоні. Прям все те же саме.
Далі погнали до складу. Тут є набор паркурщик. Колись на цьому індійському регіоні давали безплатно разом з Скайлером. Я вже один регіон такий показував, типу індійський, і самого аккаунта індійського. Там також був оцей набор, Скайлер, і там ще плюс скін на транспорта одного. Походу пікап, щось таке пропоминаю. Далі є тут даже снікери чорні є. І на время оцей набор. Давайте я його заберу. Аж на 35 днів. Далі є тут рюкзак Venom, давався безплатно. І от, так як я казав, пікап. Також давався тоді безплатно. Ну ясно. Далі є тут три аватарки, давайте візьму таку от. Фонів немає. Є 4 купона джекпота і карта зміни імені. Ну і ще плюс 6 ФФ жетонів. Хоча вони безполезні. Далі погнали до арсеналу. Тут є Мах 7 палач з атрибутами непоганими. Прикольно. Є ще тиквина сковородка. Також давайте я її надягну. Та й все, погнали до питомців, їх тут немає. Так, персонажів тут тільки 4.
No crime, no problem.
Ясно. Значить, тепер давайте перейду я до джекпота. Так, одна попитка безплатно. Фігня випадає. Опа, випав пікап призрачний дракон. Хоча на цьому аккаунті вже був пікап, типа на пікап скін. Давайте я подивлюсь на цей пікап. Хоча вже багато хто знає, як виглядить цей пікап, так що якось так. Хоча, як на мою думку, цей пікап набагато кращий, так що я візьму його. Далі давайте потрачу 4 купона оружейного джекпота. Та й буду завершувати з цим аккаунтом і самим відео. Та й все, отак от получилось. Більше я не знаю, що тут показувати, тому що тут більше нема що показувати. Так що якось так. Буду я вже на цьому завершувати. Сьогодні я показав прям аж 4 аккаунта. Це дуже добре, що я встигнув так. Так що тепер буду я вже на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!